Так, друзі, всім привіт! У нас новий влог. І це новий влог у нас новогодній. У мене багато чого нового, тому я зараз буду помаленьку вам все розповідати. Саме перше, це я постриглася під карешку. Так, що в нас далі? Далі у нас це у мене нова гірлянда. Зараз вам покажу. А ще, до речі, у нас іде сніг. Зараз вам покажу. Ось такий сніг лопатий. Дивіться. Це клас. Просто. Новий рік, а у нас іде сніжок. Тут моя ялинка, яку вже Матвій розібрав. Це Матвійко. Далі у нас з вами це нова мебель тут. Ось така. І там все від Матвія заховано. Отут все. Так, і ось тут у нас. У мами в комнаті. У нас теж нова мебель. Ось такий шкаф мами із папою в комнаті. Тут я. Так, мама в комнаті, гірлянда світиться. Така ялинка мами. Ти конфету їсиш? До речі, у нас під ялинкою вже подаруночки є. Зараз вам покажу. Ось подаруночки у нас вже стоять під ялинкою. Тут бант висить. Ой, Матвію. Опа. У нас буде тепер клас. Ще, до речі, мають прийти куми. Ну, це вже буде увечері. А ще, до речі, я хотіла вам показати розпаковку своєї одежі. Ти нічого не попутав? Став назад, став назад. Хвати їсти конфетки, зайчику мій маленький. Хвати. Зараз вам покажу, бо Матвійко конфети доставав. Ось такі в мене капчики новенькі, тому що я дуже сильно мерзну. Прям дуже мерзну. Ось такі. Є носки. Носки, до речі, йдуть оті, що зараз тренд носків. Зараз вам покажу, почекайте. В общем, коротше, ось такі носки. Типу, що вони робляться длинними. Я купила собі чорні лосіни. Ось такі лосіни. Вони йдуть в рубчик. Кофту, яку я дуже сильно хотіла. Прям дуже я її сильно хотіла. На шкафу.
Ось така. Я її прям дуже сильно хотіла. Ось заміри мами. Це сьогодні. Як будемо накривати на стіл і як я буду готувати, я вам все заснімлю. І за Матвійович. Може, хватить їсти конфети, Матвійко? І ще тут гірлянда. Я не пам'ятаю, чи я показувала, ну. Хватить. Хватить. Друзі, я вже вдома. Виїздили до гостей, до хрещеної їздили. І вже ми вдома. Зараз будемо розпалювати камін. Я ще хочу фотки поробити. До речі, той костюм, що я вам казала за нього. Зараз. Ось такий. Блін, не видно. Коротше, по фоткам, ой, по фоткам, коротше, побачите. Блюдо я сам процес не показувала, як готувати, бо дуже швидко.